Добрий день всім. Так от вчора приїхав, ледь доїхав, мені скинуло ремня від вібрації ходового, той що на привід. Думав, що думав. Думав, що варіатор тарілку розбило. Ну там трошки є виробітка під ту гідравлічну шпонку. Ну, в принципі, могло би бути. Коли почав дивитися, нема там що дивитися, поскидав ремні з гідравліки з цього, зняв повністю варіатора ходового верхнього, зняв вал, вал на посадочне місце підшипника розбитий. Там підшипник 307. Одна сторона відкрита, а друга сторона підшипник 206. Нібито. Зараз. Так, цей підшипник 206. Якийсь теж стоїть. Це китайський. Цей нормальний. А цей з цього боку. Зараз покажу. Тут запресовується 307 підшипник і вал на ньому вибився. Поїхав до токаря, точніше наварив зразу полуавтоматом. Поїхав до токаря, він мені проточив 35 з натяжечкою. Зараз заб'ю підшипника. Не було в мене підшипника, є один ще, правда, теж якийсь не хороший, японський, але дивлюсь, він вже десь стояв, я не хочу його. То взяв китайського ще по місцю, щоб далеко не їхати. Складатиму це діло назад. Ця вся коробка кріпиться, вал цей 6-8 болтів. Там знизу ще два таких типи. Такому 8 болтів. Це все туди ставиться і туди все надівається варіатор. От така от поломочка. І заодно вже резинки поміняю на гідравліці на ходу, бо щось засрало трохи маслом. Потрошку кидає. В принципі, небагато, але неприємно. Ось таке. Ще поїздив по магазинах. Нема ніде літолу в банках. Сезон. Всі на змащенні. <laughs> От така от в мене поломочка. Варіатор. У мене, правда, ходовий варіатор верхній є. Гарний. Дві тарілки, ну і плюс з шківами цими.
Такі от діла. І заказав собі ще колесо нове, де був прорізав. От такі от пироги на даний момент. А жнивувати ще є що. Але це все ерунда. Желізо клепається. Все, всім щастя, удачі. Отак от поставив вже цього кронштейна з валом, запресував підшипники. Тяжко йшли, але якось подались. Запресував, все, вже шату тут на валу ніякого немає. <clears throat> Сам вал стоїть крепко. Тепер зараз варіатори, тарілки, ремні понадівати. Буду пробувати. Думаю, що должно працювати. Все. Щасливо всім.